Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні маємо розмову із Тарасом Загороднім, це керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання. Доброго дня. Спасибі, що долучилися сьогодні до нас.
Доброго дня.
Ну, знаєте, традиційно тиждень за тижнем змінюються дні, і хотілося б, так, знаєте, коротенько підбити підсумки по таких одних із головних подій, які сталися в Україні і світі. Перше, що хотіла би почати, ми пам'ятаємо, що от днями президент Франції Макрон заявив про те, що все-таки війська НАТО можуть вступити на територію України. Потім ще 5 країн Північно-Атлантичного альянсу заявили, що також готові до цього кроку. Якщо не помиляюся, то йдеться про Нідерланди, Естонію, Литву, Латвію та Канаду. Скажіть, будь ласка, за яких умов, на вашу думку, можливий такий розвиток подій?
Ну, дивіться, вони не визначили, коли вони збираються це робити, але сам факт того, що вони починають це обговорювати, ну, дуже позитивний в дійсності для України, оскільки, ну, ми не могли уявити, щоб роки два тому це питання взагалі порушувалось.
Угу.
А так, ну, досить неочікувано від Франції, яка є достатньо русофільською країною, і вона почала говорити, що вони збираються це робити. І тому в даному випадку це дуже гарний знак дійсності, тому що це є реальний вступ НАТО фактично. Якщо офіційно війська НАТО з'являться на території України, це дуже добре фактично. Звичайно, що це не буде вважатися як військами НАТО, це буде, знаєте, ініціатива окремих країн в даному випадку. Але Франція ядерна держава, активність в цьому напрямку дуже добра, але хотілося б, звичайно, щоб більше зброї було для українських солдат.
Угу. Добре, ще одне таке питання важливе. Ми знаємо, що до проєкту закону про мобілізацію, такого його прозвали таким, знаєте, багатостраждальним у мережі, подали понад 4 тисячі правок. І в мережі, зокрема в ЗМІ, дуже давно форсується така тема на рахунок бронювання від мобілізації. Що ви думаєте з цього приводу? І такі тези вже давно існують, і є, звісно, що є можливість того, що вони можуть розколоти суспільство. Ну, мовляв, що підвищуються корупційні ризики, і потім почали казати також люди про те, що виходить, що війна для бідних. Що ви думаєте взагалі з цього приводу, з приводу бронювання від мобілізації?
Ну, дивіться, взагалі мобілізація і бронювання мобілізації не може йти окремо від стратегії взагалі війни.
Угу.
А стратегія війни повинна виходити з конкретних тез, які полягають в тому, що в симетричній війні Україна виграти не може. У нас менше людей, менше ресурсів і так далі. Україна може виграти в асиметричній війні, під якою мається на увазі, що повинна бути максимальна механізація української армії. Тобто, умовно кажучи, воювати повинні більше роботи, ніж солдати. Як це, наприклад, було на Чорному морі, коли Україна сама взяла для себе в руки власну безпеку, СБУшники наштампували цих дронів, там Сі Бейбі, Марічек, кого там ще, і вирішили питання з безпекою Чорного моря фактично. Чорноморський флот Росії зараз ховається в Новоросійську. Те саме стосується на суходолі. Без перенесення війни на територію Російської Федерації цю війну виграти неможливо. А у них є слабке місце – це нафтопереробна промисловість, тому що там західне обладнання, яке вони не можуть замінити. От почали прилітати вже дрони по їхній території, це дуже добре. Але це означає, що України повинно бути власне виробництво, що може бути не 2, може 2 мільйони дронів на рік треба робити, а може і всі 3 мільйони дронів на рік. І відповідно з цього виходить стратегія, де хто знаходиться і те, хто <clears throat> повинен, скільки людей повинно бути в армії, а скільки на виробництвах, наприклад. А стосовно того, що ви говорите розколю, я погоджуюся, абсолютно дивна логіка, коли говорять, що хто сплачує податки, то теоретично може бути. Ну, що значить, хто сплачує податки? Тобто банкіри, які зараз дерибанять на ОВДП і депозитних сертифікатах, виявляються великими платниками податків. Хоча вони знищують українську промисловість, яка повинна отримувати кредити. І виявляється, тоді, хто не є виробником, той повинен бути мобілізованим. Ну, якась дивна логіка. Тут конкретно повинно бути визначені пріоритети, в першу чергу виробничі процеси, виробничі професії, їх перенавчати, тому що вони працюють на оборону в даному випадку. Звичайно, я погоджуюсь, що суспільство буде обурювати, що це значить. Хтось може, невідомо хто який не приносить реальну користь для війни, а він ще по такому майновому цензу, виявляється, зможе бути не потрапити. Тому що, знаєте, у нас в нашому, на жаль, керівництві в уряді багато хто взагалі не розуміє виробничих процесів. Ну, наприклад, якщо ти говориш, там, я знаю, там є у них нові норми мобілізації, що можна бронювати, скільки бронювати, наприклад, в залежності від фінансового результату.
Мгм.
Що значить фінансовий результат? Ну, підприємства. А буває так, що там квартал працює, квартал не працює підприємство. Буває таке. Або буває так, що, наприклад, якесь підприємство, невелике підприємство, яке виробляє, наприклад, якусь гумову річ для снаряду, воно теж не підпадає під бронювання, але без цієї гумової річі, ну, снаряд просто не літає. І тому тут повинен бути комплексний підхід. І, звичайно, що коли так починають давати там відкуповування, та єдине, хто може претендувати, це представники виробничих професій. Все.
Мгм.
Це з такої логіки повинно виходити. Залучати більше людей, які можуть виробляти, перенавчати людей на базі ПТУ і всіх інших колишніх. А скільки у нас пенсіонерів, які ще пам'ятають, що можна робити руками, а не тільки, знаєте, купі-продай, і всі у нас спеціалісти з маркетингу, CMM та різного моніторингу. Ні, от треба переходити в такі формати, тоді і буде зрозуміло, як воно буде працювати. Тому що, на жаль, наш уряд, у мене таке, здається, складається враження, що для нього війни взагалі не існує. Вона десь там, знаєте, і ми їздимо по різних країнах, не організуємо виробництво зброї. А те, що таке перебої зброї можуть бути, ну, я, наприклад, можете передивитися моє інтерв'ю, теж задав питання, що ми будемо робити, якщо будуть перебої зброї? А ніхто не говорив, да, буде, ну і, да. А це якщо зараз ще війна не Північної Кореї з Південною Кореєю, кому буде допомагати Сполучені Штати Америки? Звичайно, що Південній Кореї, тому що у них з ними і папери, договори, там контингент взагалі знаходиться американський. Тому ми, в першу чергу, повинні в виробництво власної зброї вкладатися масово, вкладати туди ресурси. Не як я там бачу, Кабмін виділив 17 мільярдів на дороги. Які дороги? Які дороги? Ви що робите взагалі? Підприємства ВПК не можуть отримати кредити. Ви знаєте цю ідіотську ситуацію, да? Це коли мало того, що банки не хочуть кредитувати, половина з них, які взагалі афільовані з агресором, да? Так ще от компенсація відсоткових ставок у нас виявляється, всі отримують, аграрії, рітейли, і 17 мільярдів, там немає ВПК, ви про що взагалі говорите? Або агробаронам для того, щоб вони вивезли зерно з країни, страхується, є страхові, <clears throat> держава страхує, наприклад, суда, які заходять в Одесу, да?
А тим, хто будує підприємства, куди прилітають ракети, виявляється, ніхто нічого не компенсує. Я щось не зрозумів. Це хто? У нас агробарони вирішили, що взагалі ця війна їх не стосується, і уряд теж не вважає, що так не повинно бути. Ми повинні бути комплексно підходити до війни, і тоді все буде зрозуміло, ясно, хто скільки працює в тилу, а скільки повинен бути на фронті. Тому що у нас знову таки механізація, тільки асиметрична війна, бо ми не можемо втрачати навіть 1 до 10, коли говорять втрати на фронті, це один наш, а далі рахуйте, а якщо завтра росіяни 1 мільйон людей залучать все ж таки до армії. Далі математика, вибачте, проти України і проти українців.
Угу. Ну і на сам кінець, ви от згадали Північну і Південну Корею. Буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що Північна Корея, скоріше за все, призупинила постачання озброєння до Росії. Зазначають ЗМІ, що морські операції з перевезення зброї можуть бути призупинені, оскільки російські кораблі перестали з'являтися в обох портах супутникових знімків. Як ви вважаєте, з чим це може бути пов'язано?
Ну, не знаю, це може бути ні з чим не пов'язано, тому що у Північної Кореї з Росією є спільний кордон, вони можуть по залізниці перевозити. Це раз, тим більше, що у Росії все ж таки, ну, є фінансовий ресурс, щоб дати корейцям, дати технології, щоб вони виробляли зброю. Тому що у корейців є ну, фактично великий людський ресурс, який вони можуть загнати на заводи, які за продуктові картки будуть впахувати там і виробляти зброю в три зміни.
Угу.
От і все.
Угу. Зрозуміло. Пане Тарасе, дякую вам за роз'яснення. Спасибі, що сьогодні згодилися з нами поговорити.
Дякую.
Друзі, ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, звісно, і поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену та цікаву інформацію. Ще побачимося.